Дозвольте заколядувати, бо далека в нас дорога. Будемо прославляти Христа Бога.
Ніч розсипала зірки, ген ідуть, друзі, пастушки. Час багаття розпалити, може, навіть <laughs> чай попити. Нині холодно вночі. Сядемо вкупі.
Помовчи. Глянь, вони йдуть за зорею. Може, й ми підемо за нею. Подивися, люба сестро.
Зірка та яскрава дуже. Як веселка в небі сяє.
Не щодня таке буває. А проміння Мов покликати нас хоче.
<laughs> сліпить очі. Мушу я признатись, сестро, що ночами я боюсь тим світами мандрувати. Може б, ми того лягали спати, а не йшли прославляти, щось розказувати, якусь вістку.
Пастушки, ви не вагайтесь, сміливіше в путь збирайтесь.
Бо звізда ця сповістила.
Діва Спаса всім родила.
Кличе промінь у дорогу, щоб поклін віддати Богу.
Стрінуться вам перепони чи ворожі кордони. Не лякайтесь, не журіться, щиро Богу помоліться.
Нас прийшла на допомогу. Вирушайте ж у дорогу.
Небо і земля,
небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ех, треба в дорогу, не вийде мені відіспатися.
Не в цьому житті.
Йой, Омелько, ну то не баранину, я зранку до ночі все мию підлогу, прибираю, готую, щось до того Різдва, щоб було, щоб гості прийшли, не соромно було. Що ти зробив на день? Сидить, телевізор дивиться. Ну, То нормально є?
Так, файно. Телевізор, ну дивися, жінко. Тільки но сів відпочити, зразу же. Омелько туди, Омелько сюди, бу-бу-бу-бу-бу.
Бу-бу-бу-бу-бу. Ну, нормально? Тобто я маю працювати, а ти можеш собі сидіти за гаражами пити, так?
У мене теж може бути хобі, розумієш? І ти придумуєш собі роботу, а потім. А чого ти нічого не робиш?
А що то за хобі таке, що з нього користі ніякої немає вдома? Ні грошей, ні допомоги ніякої.
Ну як? Ну як це немає допомоги? Як це немає грошей? Може би були гроші, якби ти менше витрачала.
Та отак, та отак нема.
Якби менше, може, ходила до якоїсь Аврори, на базари.
А, ясно, ясно. Значить, я не можу собі піти в Аврору купити щось, а ти маєш нові чоботи собі кожного року міняти.
Гарні чоботи!
Гарні чоботи.
Файні, файні.
Дивися, дорогенька, скажи мені, а як такий гарний чоловік, як я, має бути без гарних чоботів? Вкладається в голові це, ні?
Ні, не вкладається в голові, що в мене дирки в підлозі.
Не вкладається?
В мене вже сусідки сміються з мене, а ми чоботи нові купляємо.
І дирки. Де, покажи мені дирку.
Та вот дірка! Вот стою.
Я тобі вже казав, після свят, навесні, все зроблю.
То яка вже весна пішла, Мелько?
А ти рахуєшся, а ти все рахуєш.
Я все рахую правильно.
А?
Хто рахувати буде?
От людей.
Омельку, та жінка твоя просто нестерпна. Все їй мало, все їй хочеться. А ти хто в родині?
І я так кажу.
Чоловік?
Газда.
Так?
Чоловік.
Чоловік.
Маруся, Марусенько, та ти подиви на оце во.
Не чіпай мене.
Яке воно ледаче.
Це неправда!
Як щось робити в хаті, то вгадайте, хто то все робить. О, Маруся.
Маруся!
А як оце лежати, та пузо набити, біля телека сісти?
Це неправда!
О, от тоді він тоді газда, так тоді проблема.
Від твого голосу тої твоєї Марусі вуха болять.
Проблема.
Просто ці дірки вже від її того, як вона шипить в домі.
Угу. І я так кажу.
Марусю, може ти б його, оце слухаєш, може б лупнула разок, може б.
Лупну! Ти хочеш мене лупнути? Зараз я тебе лупну! Та тільки можна кричати, я з тобою не можу сваритися, ти не можеш мене відчепитися, ні, я тільки можна вже!
Шановні, шановні, газда, газдиня, добрий
Хто ти така?
Не можу моїй хаті.
вечір, добрий вечір. Ми, пастушки, ідемо нести благовість, благовість.
Це ти покликала.
Пустіть до хати, відігрітись, відпочити, про світи поговорити.
От ви гляньте лиш.
Пустим, пустим, добре.
Чом ви тут так кричите? Я, точніше ми, ішли сюди за святом. А тут то це лише злість, сварки, ну де ж та радість, ну люди, де ж той мир?
Це все.
Стійте, стійте! Що ви робите? Та ви один одного посідаєте до Різдва. Чорти з них сміються, а вони їх підігрують.
З нас сміються?
З мене сміються?
Та це ми від радості так весело, коли люди сваряться.
Боже, який позор!
Та ви тут так гарно лаєтеся, нам так як мед на вуха гарно ж лаєтеся.
Мед на вуха.
Схаменіться.
Чуєш, чучело пернате? Ми зібралися святкувати перемогу нашу неньку, ну а ви псуєте нам усю картинку.
Ви таки прокрали. Sorry.
Sorry.
Тож пора уже пернаті територію здавати.
Вам хотілося, а як же?
Давайте.
Як же?
Та насправді все інакше. Ось побачите, що скоро світло й правда візьмуть вгору.
Нині в тіло чоловіче воплотився Бог предвічний.
День сьогодні незвичайний. Народився син Господній. Звеселити серце кожне.
Як Різдво забути можна?
Народився ваш Месія.
Подумаєш, Месія, ви, мабуть, не в курсі справи. У людей нові забави.
Ага. Син без праці, мати в горі, на базарі ціни вгору. Поки в раді наші морди, комуналка б'є рекорди.
Кажу ж, на землі немає свят.
Ой, нема.
Нема.
А от горя, тут багато. Тож на небо вже йдіть. Люди нині свята не треба.
Ні, не вірте, добрі люди. Це лукавство, це облуда. Пекло вводить у спокусу, щоб не вірити Ісусу.
Люди добрі, схаменіться, за чортами не водіться.
Не водіться.
Чорт веде вас геть від раю. Що зі мною? Я зникаю.
Що це?
Чую, трохи я на дворі, на грабіж не схоже, острі горі,
Весь все може.
Ой, розкуткудахкались. Я тут царейший зі всіх царів. Я красавец нереальный. Цей мир меня не заслужил. Я ж правитель гениальный.
Не
Оппонентів победив силою і красотою. То хто это, скажи, посмів, ще не восхищаться мною? Я ж сияющая звезда, украшение столицы. Я ж не можу иногда даже в зеркало дивитися. Красота моя сліпить. Сила страху всіх вселяє. Дивіться і тремтіть, як цей мир я побеждаю.
Іроде, привіт!
Привіт!
Ти хотів створити світ? Ми тобі з цим допоможемо. Одне діло щас предложимо.
Гарно ти уявити мусиш. Весь світ, все це Дніпро, все тобі.
Так.
А ти нам душу.
Так.
Що? Душа. Її ж нема. То виходить, задарма я купую цілий світ. Зважу ще раз все як слід.
До Кам'янського бігти.
Ой-ой-ой.
Ірод! Ірод! Царю Ірод, пане цар, пахне тут переворотом. Кажуть, народився час десь Спаситель для народа.
Народився.
Наш лазутчик доложив. Вам не збреше він за гроші, розумієте? Йдучих на поклін царів, бачу поруч, він похожий. Для дитятки несли срібло, златом і ладан миру.
О, подарки. Оце мені завжди приємно.
Треба, беремо.
Пусть несуть.
За блиском зорі йдуть у покорі три славні царі, три славні царі і приносять дари Христу в офіру. Ми з далеких країн
Царі і приносять дари Христу в офіру.
Ну що ж, як ви знаєте, ми з далеких країв йдемо. Третій день мандруємо.
І часу нема для снів, у сідлі ночуємо.
Нам зорі торують шлях по пустелях і полях.
Звіздарі нам звістували, що коли зоря ця встала, то нема часу баритись.
Час у путь, щоб поклонитись рожденому царю Богу. Тож з дарунками в дорогу ми негайно поспішили.
Ледь було не заблудили, як зорі сховала хмара, але так пасли отари. Два місцеві пастушки. Підслужили нам таки.
Ми би тут не забарились. Та знаєте хто? Наші верблюди вже втомились.
Час уже їх напоїти і самим би щось попити.
Ха-ха. Щось за большая честь для якогось немовляти.
Та немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар. І він всіх від нас, від темряви й неправди порятує.
Ай, цар. Ой, слухайте, я маю ідею. Може, Іроди наш брате, і ми підемо разом царя вітати.
Ой, та я щось схоже пристудился. Ой, чи від дел перевтомился. Ви йдіть, за меня извинитесь, і тому дитю там, ну, вклоніться, да, а я з вами відправлю сторожу, ну, вночі там опасно.
О, Іроде, угу. Тоді ми дякуємо і на тому. А ми собі пішли.
Що з нього?
Але мій подарок ліпший.
Ні,
Ні.
Я, здається, маю план. Можем трошки прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит, він ще не бачив світ.
Як завжди. Бандит?
Всіх за дурнів він вважає, інших от дітей лякає, а сім'я його, знаєш, вельможі, що живуть за чужі гроші.
О, да-да, вельможи самозванцы.
Вони шпигуни.
Американці?
Скажемо, що в них спецназ, і відключимо їм от газ. А звезда оця фальшивка.
Що порушує закон.
Хороший план. Воины, выполнять.
Обійдемо кожну хату, щоби твій наказ віддати. Свідків приведемо за шкварки. Може, ще наймем пліткарку. Не повірять, залякаєм. Чи, може, грошей не обіцяємо. Але що ж з дитям робить?
А, с дитям, с дитям. Сейчас подумаю. Угу. Всіх младенців удалить.
Удалить?
Удалить. Ой, бачу, <laughs> хтось боїться забруднитись. В очі всі мені дивіться. Хто не вб'є десятків з п'ять, кари тому не минать.
Твій наказ закон.
Боже, сестро, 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 чуєш?
Та я чую,
Чуєш? Чуєш, що Ірод сказав? Що Ірод сказав, що треба всіх младенців до 2 років удалити.
Та навіть їх, та як? Ну я не дозволяю.
Я отакі от. Що робити, що робити, люди добрі?
Сестро, Ангели ж казали, до молитви час вставати.
Ангели, привіт, привіт, ангели.
Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо
Ви знаєте про того хлопчика щось? Де він? Розкажіть. Розкажіть, де той хлопчик? Я ищу його.
Божою дитину заставляє, Божою дитину вбити заставляє, а Божая мати про це є узнала, і в чуже царство з дитям утікала, і в чуже царство з дитям утікала.
Ой, да уж, що з той галоти взяти? Тільки клопоти та й край. Смерте, Люба, забирай.
Що, царьок, скучав за мною?
Та не сильно скучаю.
Нині я прийшла з косою. Спершу твою душу хотіла.
Трошки полегше.
Та вона давно зігнила. Я зачула з уст народу про омріяну свободу. Кожен вуйко за Дніпра смачно дасть тобі тягла.
Так.
Кожна пані з Приазов'я не бажа тобі здоров'я.
Ой, не бажав. Сварта, Любо, що ти таке кажеш? Це ж мій нарід. Я тебе озолочу. Тільки ти мене, ну, остав живих, якби.
Зараз я сльозу пощу. Що ти мелеш? Що родиш? Лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство жде тебе з пропагандистом. Там, де завжди дуже тепло. Певно, ти чував про пекло? Знаєш, тобі нікуди подітись. Підеш у смолі погрітись, бо простої смерті мало. На концерт Кобзона рано. Спершу буде трибунал. Потім пекло і фінал.
Добра звістка в вашій хаті, в пеклі звіялись оті рогаті. Зникли демони й зло, і добро перемогло.
Адже світ керується любов'ю, воплотилось Боже Слово в людськім тілі. Бог і спас із небес зійшли на нас.
Кожна хай наша мандрівка буде разом з ним у згоді. Пускаймо в серце, як в домівку, промінчики його любові. Бог вірить в нас, а ми у нього. Тож нехай через ціле життя пройде ця цінність, що від усього злого нас у добро всіх загорне.
Разом ми велика сила, нас не раз біда косила. Та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане.
Доки у родині скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі любові в наших дітях наша мова.
Тож нехай у цьому домі буде мир і ласки вповні. Бог вам завжди допоможе. Віри в диво.
Дай вам Боже!
Господаренька, нова світлонька,
Славен єси наш милий Боже на небеси.
Світленька, нові столи.
Славен єси наш милий Боже на небеси.
На тих столах три свічки горить.
Славен єси наш милий Боже на небеси.
Свічки горить, три гості сили.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Ясненько, ясне соненько. Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Ясненько, то місяченько. Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Ясненько, рівний оченько. Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Прийде, то ся радує. Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Радує, Богу дякує. Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Христос народився!
Славімо Його!
А на тому
Слові бувайте здорові, радуйся, ой, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле!
Любі друзі, ми сьогодні збираємо на Збройні Сили України, тому дуже дякуємо, що переглянули цей вертеп, і запрошуємо вас долучитися до допомоги ЗСУ.
Христос рождається!
Для людей цифрових у нас є QR-код. Дякуємо, дякуємо.